Грубий поліцейський застрелює собаку дівчинки, думаючи, що вона звичайна безхатченка, проте її батько шеф поліції. Було вже за 18-ту, коли місто починало змінювати шкіру. Офісні фасади ставали темнішими, ліхтарі жовтішими, а люди швидшими. В центрі, на перехресті біля старого кінотеатру, між кав'ярнею і аптекою, на лавці сиділа дівчинка. Темна куртка, капюшон майже до очей, спортивні штани з брудом на колінах. Поруч великий пес. Вівчарка, стара, але ще з прямою спиною і сильними лапами. Собака лежала тихо, вухо пильнувало кожен звук, голова на передніх лапах, але погляд завжди навколо. Її звали Кіра. «Ти все ще хочеш гуляти, га?» – спитала дівчинка і посміхнулась, погладивши її за вухом. «Добре, але тільки ще 5 хвилин». Вона виглядала молодшою, ніж була, їй щойно виповнилось 15. Але через худорляву фігуру, грубку тканину куртки і темну шапку перехожі легко приймали її за когось з вулиці. Це її влаштовувало. Вона не любила, коли впізнавали. Кіра підвелась, зробила коло навколо лавки і знову сіла, дивлячись на темну вулицю. Повз проходили люди, більшість із них не звертала уваги, аж поки не з'явився він, поліцейський, один. Патрульна форма, жилетка, фляжка з водою за поясом, пістолет на боці. Обличчя грубе, ніби шкіра обтягнута каменем, підходив неквапливо, але впевнено, як той, хто знає, що має право. «А це що в нас тут таке?» – пролунав голос. «Добрий вечір», – відповіла дівчинка. «Вечір добрий тим, хто не займає лавки без причини», – сказав він, зупиняючись перед нею. «Ти чого тут сидиш?» «Просто гуляю, з собакою. Документи є? Я неповнолітня. Документи не зобов'язана носити. І з ким ти тут, неповнолітня?» «З Кірою. Вона зі мною». Поліцейський подивився на собаку і скривився. «Бродячий?» «Ні, вона зі мною. Повідок де?» «Я тримаю її, вона слухняна. Може, вона в тебе ще й диплом має?» – хмикнув він. «Слухай, дівчинко, не крути мені тут. Собаки без повідків по місту не ходять, особливо такі». Кіра підвелась, зробила півкроку вперед. Не гарчала, не показувала зубів, лише стала між ним і нею. Тіло напружене, очі прямо в очі, і вухо не сіпається. «Відведи свою собаку, швидко, вона захищає. Це її інстинкт, вона не нападає. Відведи, я сказав». Дівчинка зробила крок до Кіри, хотіла взяти за нашийник, але саме в цей момент поліцейський вже тримав руку на зброї. «Не стріляйте, будь ласка», – прошепотіла вона. «Вона нічого не зробила. Вона... Я не буду чекати, поки вона вкусить. Це твоє останнє попередження. Вона не агресивна, вона навчена, вона...»
Постріл! Кіра навіть не встигла загавкати вдруге. Її тіло впало, немов хтось зламав у ній усі кістки разом. Дівчинка закричала. Не від болю, від жаху. Вона впала на коліна, обхопила собаку, а тепла кров почала просочувати тканину рукавів. Поліцейський знизав плечима. Попереджав. Дехто з перехожих зупинився. Один дістав телефон, інший зиркнув і пішов далі. Хтось буркнув. Не варто лізти, зброя ж, що ви накоїли? Дівчинка не могла дихати. Що ви зробили? Він натиснув рацію. Потрібна група. Можлива агресія від невідомої особи з псом. Собака нейтралізована. Повторюю, нейтралізована. Вона була службова, шепотіла дівчинка, дивлячись у пусті очі Кіри. Вона не кидалась, вона... Поліцейський вже не слухав. Йому здалось, що все під контролем. Він зробив, як вважав за правильне. Хай навіть перегнув. Але в кого він стріляв? У бездомну дівчинку з псом? Хіба хтось буде розбиратись? Він не знав. Не знав, що вона вже набирає номер, і що в неї своя рація, прямий зв'язок, не з патрулем, а з самим центром. Кіро, Кіро, прошу тебе. Її голос зривався. Ті слова вже не мали сили, тільки відлунювали в нічному повітрі, яке запахло порохом і кров'ю. Дівчинка впала на коліна просто на мокрий асфальт. Вона тримала морду собаки в долонях, намагаючись зупинити кров, затиснути щось, зробити хоч що-небудь. Але тіло Кіри вже не дихало. Погляд залишився відкритим, затримавшись десь між нею і небом. «Ви вбили її», – прошепотіла вона. «Вона була моєю сім'єю. Відстань від тіла», – голос поліцейського був спокійним, навіть трохи роздратованим. «Це небезпечно. Ти не знаєш, чи вона здорова». «Вона була здоровіша за вас», – крикнула дівчинка. «Вона була краща за всіх вас разом узятих». Люди почали зупинятись. Хтось наближався, хтось, навпаки, швидко відходив. Але телефони піднімалися в повітря. Відео вже йшло. В кадрі дівчинка на колінах, мертва вівчарка і поліцейський, який тримає руку на кобурі, ніби все ще чекає загрози. «Що тут сталося?» – пролунав голос жінки з натовпу. «Агресивна собака, можлива безпритульна дитина, небезпечна ситуація. Я діяв відповідно до інструкцій», – сухо відповів коп, навіть не обернувшись. Він знову натиснув на рацію. «Центр, це 024. Підтверджую, виклик по агресивному псу. Об'єкт нейтралізовано. Потрібна група для оформлення. Також прошу направити співробітників соціальної служби».
Особа неповнолітня. "Не чіпайте мене", – сказала дівчинка, коли він наблизився. "Не смійте мене чіпати". "Слухай, мала, все нормально, не треба шуму, все вирішимо", – він нахилився вже зі звичною м'якою загрозою в голосі. "Поїдеш зі мною, розберемось, відпустять тебе, не істерій". "Не чіпайте", – повторила вона, але руки вже тремтіли. Вона зрозуміла, що зараз її заберуть, і що якщо не зробить дзвінок, все піде за його сценарієм. Вона потягнулась до кишені. Поліцейський це помітив. "Зараз же вийми руку і покажи, що в тебе", – рикнув він. "Телефон, я піддзвоню батькові. Подзвониш пізніше, поїдеш зі мною, там і подзвониш". "Ні", – сказала вона, – "або зараз, або пізно. Ти думаєш, я не бачив таких, як ти? Гроші, шантаж, тато да адвокат, не прокатить. Ти на вулиці, в тебе мертва собака, і ти ніхто". Вона дістала телефон одним рухом і встигла натиснути три цифри. Не 102-й, не 103-й. "Алло", – сказала вона, – "це я. Він убив її. Просто так, на моїх очах. Так, той, про якого ти казав, грубий, але досвідчений. Він, саме він". Пауза. Поліцейський намагався щось сказати, але не міг розчути. Лише бачив, як вона слухає. Потім притискає слухавку до вуха ще сильніше. "Я залишаюсь тут, не дам чіпати тіло. Я не сама". Вона вимкнула телефон і поклала назад у кишеню. Подивилась прямо в очі поліцейському і голосом, який уже не тремтів, сказала: "Підкріплення приїде, але не твоє. І не так, як ти звик". Він зробив крок назад. І в цей момент на повороті засвітило два фари. Чорний позашляховик. Ранок у відділку почався, як завжди. Кава з апарата, папери на підпис, кілька викликів, п'яна бійка біля супермаркету, зниклий велосипед. Усі розходились по кабінетах, хтось жартував у коридорі, хтось лаявся з диспетчером через недостачу рацій. Ніхто не підозрював, що за кілька хвилин звичний порядок дня піде тріщинами. О 8 годині 3 хвилини біля входу зупинився чорний позашляховик, той самий, з затемненими вікнами і номерами без префіксів. Неслужбовий, особистий, вийшов чоловік. У цивільному, без охорони, високий, сивина на скронях, погляд, як у людини, яка ніколи не ставить друге запитання, бо перше завжди достатнє. Це був генерал Левченко, начальник обласної поліції. Він не привітався, не запитав дозволу, просто зайшов, не зупиняючись, пройшов повз чергову частину, повз сторожів, які заціпеніли. Усі зрозуміли, щось сталося, але ніхто не наважився запитати. У дільничного інспектора випала з рук чашка, коли побачив, хто зайшов у його сектор. "Доброго ранку", – сухо сказав Левченко, дивлячись у вічі черговому. "Де особовий склад, що працював вчора на патрулюванні центральної зони?"
Один момент, заскрипів той. Так, вчора 24-й екіпаж був на маршруті. Старший сержант Глущенко. Де він? Вже у зміні, внизу. Хочете? Ні, перебив Левченко. Покажіть мені запис з бодікамери за вчорашній вечір. О 18 до 19. Пункт перехрестя Шевченка і Франка. Так точно. У кімнаті моніторингу запанувала повна тиша. Левченко стояв навпроти екрана, дивився, не кліпаючи. На відео все було чітко. Дівчинка на лавці, пес, спокійна ситуація, раптове наближення, крик, постріл, падіння. І жодного натяку на загрозу, жодного кидка, лише коротке «не стріляйте». Перший постріл. Левченко не ворухнувся, навіть не змінив вираз обличчя, тільки після завершення запису тихо сказав: «Аудіозапис є? Так, повний. Збережіть, терміново, без монтажу, без копій. Доступ мені і слідчому, якого я призначу. Є». Він розвернувся, пішов до кабінету начальника відділку, зайшов без стуку. Той, вже попереджений, сидів, як на гарячому вугіллі. Скільки скарг на Глущенка за останній рік? 5, одразу відповів той. 2 від громадян, 3 внутрішні, але нічого серйозного. Нічого серйозного, поки хтось не помер. Або не вмер би, якби не прізвище. Я не розумію. Це моя донька, сказав Левченко спокійно. Донька, яку він назвав безхатченком, і собака, яку він убив, службова, з нашого ж кінологічного центру. Начальник завмер. Ми не знали, не мали знати, але тепер знаєте, і відтепер усе йде офіційно. Повна перевірка, службове розслідування, відсторонення. І не треба мені дзвонити, зможемо домовитись, бо ви не з ним помилились, ви систему підставили. Ми все виконаємо. Ви вже запізнились. Левченко вийшов, зупинився на сходах, дістав телефон. Вона вдома? Так, почув у відповідь. Мовчить. Я зараз буду. На вулиці ще стояв той самий позашляховик. І перехожі навіть не здогадувались, що кілька хвилин тому всередині однієї будівлі стався перелом. І не кар'єрний, людський. Ситуація вже не контролювалась тим, хто мав форму. Контроль перейшов до того, хто мав ще дещо совість. Будинок, де мешкав Левченко, був непоказний, за високим парканом і без жодного натяку на влади. Там не було охорони, камер, навіть таблички на дверях, простий будинок. За ним сад, який сама садила покійна дружина. Перша лавка під старою грушею. Саме там сиділа вона, Олеся, у вовняній кофті з телефоном біля себе і порожнім поводком, згорнутим у кільце. Очі червоні, але не від сліз. Вона вже їх вичерпала. Коли батько підійшов, вона не підвелась, лише сказала: «Я знала, що ти зреагуєш, але не хотіла, щоб це було так. Я просто хотіла з нею побути. Без протоколів, без інструкцій».
Я знаю, відповів він і сів поруч. Я вийшла сама. Мене не відпускали, лікарка казала, що не можна. Але Кіра дуже хотіла на двір. І я не змогла їй відмовити. Вона була справжнім солдатом до останнього. Олеся стиснула руки. Її ж взяли ще цуценям. Я пам'ятаю, як вона вперше гавкнула в коридорі і налякала всіх, але завжди знала, вона ні на кого не кинеться. Навіть якщо я впаду, навіть якщо хтось закричить, вона не така. Вона була службовою, але стала сім'єю. Він навіть не дав їй шансу, прошепотіла дівчинка. Я ж казала йому, кричала. А він подивився, як на бруд на тротуарі. Левченко не відповів. Йому нічого було сказати. Того ж дня він повернувся в управління. Його кабінет тепер нагадував кризовий центр. Телефони не мовчали, документи накопичувались, підлеглі метушились. Та він був спокійний, слова вимовляв чітко, підписи ставив швидко. Камери з місця подій перевірити. Перевірили. Мінімум 3 приватних відео з телефонів, плюс муніципальна камера на фасаді кафе. Усі підтверджують, пес був спокійний, не кидався. Історія Глущенка, дисциплінарка в грудні, перевищення повноважень під час затримання. У жовтні скарга від водія. У вересні скандал із перехожим. Усі випадки закриті через відсутність підстав. Тепер підстави є. Готуйте пакет для ДБР. Окремо внутрішнє розслідування. Статус негайне відсторонення. Є. ЗМІ вже писали. Хтось намагався використати інфу. Дочка шефа поліції стала жертвою свавілля свого ж підлеглого. Інші перекручували, що буде з простими людьми, якщо таке сталося з донькою генерала. Але більшість просто цитували відео: постріл, крик, тіло пса. На ранок у коридорах говорили тихо. Сержанти уникали погляду Левченка. Офіцери кивали йому з повагою, яку раніше приховували, бо бачили, що він не витягнув кривдника доньки. Навпаки, виштовхав його назовні, на світло. Офіційне розслідування стартувало зі всіма допитами, з перевіркою камер, з викликом Глущенка на пояснення. Той мовчав, заявив, що діяв згідно з інструкцією, що все сталося швидко, що не встиг подумати. Його адвокат вже працював, але вже було пізно. Формулювання в офіційному рапорті звучало сухо. Службова собака, не виявляючи ознак агресії, була знищена пострілом у присутності власника. Постраждала неповнолітня. Порушено інструкції поводження з тваринами, ігноровано візуальні та голосові сигнали. Підстави для застосування зброї відсутні, а внизу стояв підпис «Генерал поліції Левченко С.Ю». І цього підпису було достатньо, щоб у системі, де всі звикли порішати, з'явилась тріщина. Справжня, не на показ. Наказ про звільнення Глущенка підписали мовчки.
Без голосних заяв, без церемоній, просто печатка, дата і одне речення: звільнити у зв'язку з порушенням присяги та дискредитацією органів правопорядку. Після цього ще одне: матеріали передати до ДБР, внести до ЄРДР. Коли йому зачитували рішення, він сидів без форми, в цивільному, з опущеними очима, без виклику, без агресії, наче вже давно все зрозумів. Можливо, вперше за роки справді щось зрозумів. Журналісти зловили момент на виході. Відео не стало вірусним. Не через байдужість, а тому, що це був вже не скандал. Це було рішення і крапка. Хтось із коментаторів написав: нарешті хтось у погонах нагадав, що закон не бронежилет. Олеся не ходила на публічні слухання, не давала інтерв'ю, не виступала, але повернулась до школи тихо, без супроводу, без заяв і без Кіри. Першого дня, коли вона зайшла в клас, усі встали, не з примусу, самі. Дехто ніяково відвернувся, хтось тихо привітався. Вона сіла на своє місце і з рюкзака серед зошитів обережно витягла маленьке фото. На ньому вона і Кіра, ще до всього цього, посмішка. Пес із відкритим ротом, який виглядав, ніби усміхається теж. Фото вона поставила біля ручки і лишила там. Її не жаліли і не боялись, просто почали дивитись інакше. На перерві до неї підійшла одна з дівчат. Не подруга, просто однокласниця. Це вона? Запитала, показавши на фото. Вона, відповіла Олеся. Вона була класна, видно по очах. Вона була більше, ніж класна, сказала тихо Олеся. Вона завжди мовчки стояла між мною і світом, навіть тоді, коли світ був у формі. Батько повернувся пізно. Він часто затримувався на роботі, але цього вечора ні через роботу. Просто довго не міг змусити себе зайти до її кімнати, але все ж зайшов. Постукав, як чужий. Ти як? Нормально, відповіла вона, не обертаючись. Дивилась у вікно. Якщо хочеш, ми можемо поїхати. Кудись, відпочити, ти і я. Просто так, без планів. Ти не мусиш загладжувати. Це не про тебе, це про мене, перша про неї. Він сів поряд. Я маю відповідати не тільки як генерал. Я батько, і я не був поруч. Ти був, просто не тоді, але встиг. Вона не плакала, і він теж, але щось між ними змінилось, не стало м'якше, стало міцніше. Згодом у школі з'явився новий проект «Відповідальність у формі». Його запустили без піару, просто кілька зустрічей, кілька занять для старшокласників.
Про те, що форма не право, а обов'язок, і що людина в формі не недоторканна. На перше заняття прийшла і вона, сиділа в куті, слухала, потім встала. Я знаю, як це, коли тебе не чують, і знаю, що буває, коли ти не мовчиш, це болить, але це варто зробити. Це була не історія про помсту, не про покарання, не про силу. Це була історія про межу, ту, яку переступив один, і яку не дозволила зруйнувати одна дівчинка. Собака лишилась лише на фото, але в її погляді було більше, ніж пам'ять. Там була тиша, та сама, яку ніхто більше не наважиться перервати пострілом.